Послухаймо сьогодні казку про маленьку рибку, яка полюбила складати казочки. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Казка про золоту лусочку. У тихому річковому затоні жила родина коропів. Була в них затишна підводна хатинка під великим корчем, порослим зеленим баговинням. Тато короп був товстий і дуже лінивий. Зазвичай він занурювався в мул і годинами дрімав, пускаючи з рота бульбашки. Мама коропиха, навпаки, була дуже стрункою і рухливою. Увесь день вона клопоталася господарством. То готувала обід, то давала лад підводному помешканню. У родині коропів було так багато дітей, що батьки не могли їх і полічити. Тим більше, що діти повиростали і порозбігалися з рідної домівки хто куди. Одні попливли вгору за течією річки, другі вниз, а треті влаштувалися в невеликому озерці, до якого вела протока, що влітку пересихала. Із мамою й татом залишилася жити тільки найменша донечка, на ймення Золота Лусочка. Назвали її так тому, що луска на спині й боках цієї рибки завжди виблискувала на сонці золотавим кольором. Удень Золота Лусочка разом із іншими мальками грала на мілководді у квача, а ввечері полюбляла слухати казки, які їй розповідала мама Коропиха. Одного разу після вечері Золота Лусочка, як завжди, шмигнула в гарну перламутрову мушлю, яка була її ліжечком, і запитала: «Матусю, а яку казку ти розповіси мені сьогодні?» «Про червону шапочку», усміхнулася мама Коропиха і зняла фартух із луски. «Я ж тобі ще жодного разу не розповідала цієї казки?» «Ні». Тоді слухай. Була собі на світі маленька дівчинка. На день народження бабуся подарувала їй червону шапочку. І з тих пір дівчинку так і називали Червона шапочка. А вона жила в нашій річці? Поцікавилася Золота Лусочка. Червона шапочка жила на березі. Вона що, ненормальна? Як там можна жити без води?
Але ж вона була дочкою не риби, а людини, намагалася пояснити мама Коропиха. А хто вони, ці люди? Це такі неправильні риби, які живуть на суходолі і ловлять нас, правильних риб, сітками і вудочками з гострими гачками. Одного разу твого тата теж трохи не спіймали на такий гачок з приманкою. А навіщо неправильні риби нас ловлять? Щоб з'їсти. Я не хочу більше слухати казку про цих ненажерливих неправильних риб, завередувала Золота Лусочка. Розкажи іншу. Почекай, почекай, я ж тільки почала. Далі буде дуже цікаво. Мама Коропиха зібрала докупи думки та співучим голосом продовжила. От одного разу покликала мама Червону Шапочку і каже: «Сходи, доню, до бабусі і віднеси їй гостинець». Цілу купу смачних черв'ячків, випалила Золота Лусочка. Ні, доню, неправильні риби не їдять черв'ячків. Вони їдять пиріжки. От мама й дала Червоній Шапочці кошик із пиріжками. Золота Лусочка тут же поцікавилася, що ж таке пиріжки, але мама Коропиха вдала, що не почула запитання, і повела далі. От іде Червона Шапочка лісовою стежкою, пісеньки співає, квіточки збирає. Раптом із гущавини вискакує злий і страшний вовк. Дуже захотілося йому з'їсти Червону Шапочку. Очиці Золотої Лусочки від страху полізли кудись на потилицю. Вона вилетіла зі свого ліжечка і заховалася під широким маминим плавцем. А цей злий і страшний, він хто? Риба? Тремтячи від страху, пробелькотала Золота Лусочка. Він неправильна риба. Виходить, він теж людина? Ні, він не людина, тому що ті пересуваються на двох плавцях, тобто ногах, а вовк на чотирьох. І потім він весь укритий густою сірою шерстю, як бобер. Фу, яка бридка риба цей вовк! Вигукнула Золота Лусочка. Не розповідай мені більше цю неправильну казку про дурну Червону Шапочку.
Добре, моє золоце, добре, стала заспокоювати примхливу дочку мама Коропиха. Тільки припини пускати бульбашки і каламутити воду. Краще лягай спати. Не хочу спати, вередувала золота лусочка. Хочу іншу казку. Ні, іншу казку я розповім тобі завтра. Ах, так, тоді я сама казку розповім. От візьму зараз і придумаю. Що ж, починай, підбадьорила доньку мама Коропиха. Ну, слухай. Жила в одній річці червоноперка. Прозвала її так тому, що замість луски вона була вкрита яскраво червоним пір'ям, немов птах. Тільки літати не вміла. Одного разу вирушила червоноперочка відвідати свою бабусю, яка жила за трьома заворотами річки. Пливе собі, радіє, сачком сонячних зайчиків ловить. Раптом із густих заростей очерету як вистрибне велика плямиста щука, зубами клац-клац. Але червоноперочка не розгубилася і засунула в її роззявлену зубату пащу свій сачок. Вирішила щука закрити пащу, аж не виходить. Так із роззявленою пащею й попливла до себе додому. Тільки червоноперочка попрямувала далі, як відкілясь узялася інша щука, ще більша, ніж перша. Несеться, ось-ось наздожене. Зібрала тоді червоноперочка свої останні сили, вистрибнула з води, змахнула плавцями і полетіла собі й усім на подив. А щука від злості покусала свій хвіст. А червоноперочка звела собі на дереві гніздечко і живе поживає, добра наживає. Дуже сподобалася мамі Корописі казка, і вона доню щиро похвалила. Тому наступного вечора, залізши у свою мушлю ліжечко, золота лусочка стала розповідати мамі нову історію про ненажерливу рибу баракуду, яка жила в морі океані. І ця казка припала мамі Корописі до душі, і наступна про жабу незграбу й черепаху нетіпаху, і всі наступні.
Відтоді Золота Лусочка полюбила придумувати казки і придумала їх дуже багато. Якось вона зі своїми казками виступала навіть по підводному телебаченню. Минув час. Золота Лусочка виросла, і в неї з'явилися свої діточки, яким вона теж розповідала підводні казки. Усі ці казки були правильними, тому що в них діяли річкові риби й раки, жаби й черепахи, морські їжаки і леви. А ось неправильну казку про червону шапочку і сірого вовка малюки-коропенята так ніколи і не почули.